Мед пиво пив, по вусах текло, а в рот не попало. У цьому відео ви дізнаєтесь про одні з найдавніших напоїв – питні меди та медовуху. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео.
Загалом у світі напоїв на основі меду почали готувати сім-шість тисяч років до нашої ери. На українських землях перша писемна згадка про питні меди була в чотириста сорок сьомому році нашої ери. В Київській Русі мед був одним з найважливіших продуктів. Кожен регіон Русі мав свій рецепт приготування питних медів. Так, на землі Київській додавали більше хмелю, а от на Чернігівщині на додачу вимочували хліб.
У київські часи жодна урочистість не обходилася без меду. Ще в Лаврентівському списку говориться, що древляни зварили і відвезли у місто дуже багато меду на поминки, які влаштувала княгиня Ольга по своєму чоловікові. Також є свідчення, що князь Святослав скріплював свої домовленості з різними державами медовими напоями, а князь Володимир пив тридцятирічні меди.
В ті часи існувало три типи медових напоїв: ставлений, дві треті меду і одна треть ягідного соку, хмільний з додаванням хмелю і варений мед. Ці напої відрізнялися між собою складом і способом приготування. Так, наприклад, ставлені меди виброджувались значно довше, ніж варені. Ймовірно, саме їх пив князь Володимир. А от варені меди бродили швидше завдяки тому, що виварювалися спеціальні речовини меду, які захищали його від зброджування. Перша згадка в літописах про ставлений мед датується вісімсот вісімдесятим роком, про хмільний – дев'ятсот двадцятим роком, про варений – дев'ятсот дев'яносто шостим роком.
В першій половині шістнадцятого століття масове виробництво міцних медових напоїв значно скоротилось. Мед був поступово витиснений горілкою. В сімнадцятому столітті мед як напій практично зникає, втрачаються навіть рецепти його приготування, котрі у своїй більшості не фіксувалися письмово, а передавалися із уст в уста. Війни вісімнадцятого століття, масове переселення за часів Петра Першого нанесли остаточний удар по виготовленню стародавніх медових напоїв.
І лише в дев'ятнадцятому столітті на хвилі зацікавленості до старовинних рецептів Київської Русі розпочалося виробництво медовухи. Готувалася вона за спрощеним рецептом. Процес бродіння максимально прискорювався, а готовий напій стерилізувався за допомогою кип'ятіння. Від питного меду древніх часів медовуха відрізнялася тим, що вона готувалася із фруктової, ягодної, квасної брашки, в яку додавали трішки меду.
А чи задумувалися ви, чому медовий місяць називається саме медовим? Так наші предки називали період, коли молодята протягом чотирьох тижнів після весілля споживали слабоалкогольні медові напої. Вважали, що це допомагає зачаттю первістка чоловічої статі.
Хочете дізнаватися більше про культуру наших предків? Тоді підписуйтесь на АЯК, у нас багато пізнавальних відео.